Привіт, друзі! Сьогодні будемо розбирати дуже цікаву тему – психологію паразита. Ми поговоримо про те, хто такі люди-паразити, як саме вони паразитують на ресурсах інших людей, чому це відбувається, як виявити паразита у своєму оточенні і, найголовніше, як звільнити себе від впливу паразита. Давайте для початку розділимо такі поняття, як паразитування та утриманство. Утриманець – це людина, яка з об'єктивних причин не може подбати про себе самостійно. Це, наприклад, люди з обмеженими можливостями, люди з патологіями розвитку, літні люди, діти. Або це люди в гострій важкій хворобі, або це якийсь тимчасовий період непрацездатності, як, скажімо, у жінок у декреті. Тобто вони об'єктивно самі турботу собі надати не можуть, тому вони потребують допомоги з боку іншої людини, вони потребують опіки та піклування. Тоді як людина-паразит має голову на плечах, дві руки і дві ноги. У неї є всі можливості для того, щоб реалізувати себе самостійно, але вона цього не робить. Паразит живе під гаслом «Я цього хочу, значить, мені це треба, значить, мені це належить. Раз мені це належить, значить, мені це повинні надати інші люди». Тобто ось у цьому є певна якась претензійна нахабність і частка інфантильності. Паразит має ніби маленький особистісний масштаб, він себе відчуває маленькою людиною. Але при цьому його ось масштаб особистості неспівмірний, не відповідає його амбіціям. Він відчуває цю неспівмірність. Він хоче багато, але не хоче в реалізацію цього багато вкладати свої власні сили. Тому він обирає людину великомасштабну, людину-донора. Це, як правило, ресурсна, активна, енергійна, талановита, дуже здібна людина, людина великого масштабу. Це як велика риба-кит, до якої присмоктуються маленькі риби-прилипали, і вони паразитують на його ресурсах. Дивіться, коли кліщ або пиявка впивається в тіло людини, вони впорскують певну рідину, яка, по-перше, знеболює місце укусу, по-друге, робить процес висмоктування крові непомітним. Людина ходить і не знає, що до неї присмоктався кліщ або пиявка. Приблизно те саме відбувається в міжособистісних стосунках між паразитом і донором. Коли паразит присмоктується до донора, він теж впорскує, робить певні впорскування. Це почуття провини, це почуття обов'язку. І він викликає у свого донора бажання реабілітуватися перед ним, перед паразитом.
Тобто це такий рекетний паразитизм, що спирається на дуже грубі маніпуляції. Що це за маніпуляції? Наприклад, ну, ти така велика людина, ти такий здібний. Тобі що, шкода ось надати мені цю послугу? Для тебе це нічого не варте. Або навіює почуття провини чи сорому за те, що в нього так багато всього є, адже ти стільком усім володієш. У тебе такі безмежні можливості. У тебе стільки ресурсів. Невже ти жадібний? Або він розмазує самооцінку іншої людини, свого донора, бере його на слабо, провокуючи таким чином доводити йому, паразиту, що ось ні, я людина хороша, доброчесна, благодушна. Зараз я тобі це доведу. На ось тобі послуги. На ось тобі мої гроші. На ось тобі моє житло, або щось ще, залежно від того, яких саме ресурсів хоче отримати паразит. І є інший вид паразитизму – жертовний паразитизм. Тобто це людина-паразит має жертовний тип характеру, мазохістичний тип характеру. На чому тут будуються комунікації? Людина-паразит впарює свою нібито корисність донору. Вона щось таке дає, щось таке робить для донора за принципом «на тобі, Боже, що мені не гоже». Або вона дає щось, що може, що в неї є, але це абсолютно не треба донору. Але людина-паразит подає це таким чином, що «ось бачиш, що я для тебе роблю. Бачиш, скільки я для тебе стараюся. Бачиш, як я тобі допомагаю. Який я цінний для тебе. Піклуйся про мене тепер». І ніби ось тут відбувається такий когнітивний дисонанс у донора. З одного боку, йому чогось дають, щось для нього роблять, але йому це не треба, він цього не потребує. І водночас у нього з'являється ніби обов'язок перед паразитом, ніби тепер йому потрібно якось піклуватися про паразита, про іншу людину, яка стільки для нього всього робить. Тобто в цьому випадку паразит перебільшує, масштабує обсяг своїх заслуг перед донором. Він штучно роздуває свої заслуги і вимагає рівновеликої віддачі, але тільки тієї віддачі, яка йому необхідна. Чиста брехня. Ти любиш владу. Вони мене. Зі мною ти став багатим і робив те, що подобається, а тепер пішло-пішов. Цей фрагмент схожий на цитату або уривок, що ілюструє маніпуляцію, перекладаю як є. У глибині своєї душі паразит відчуває, що він людина маленька.
Він відчуває, що в нього масштаб особистості маленький, у донора масштаб особистості великий. Що його донор – людина розумніша, здібніша, талановитіша. І які почуття при цьому відчуває паразит? Усвідомлено чи несвідомо, він може розуміти чи не розуміти своїх почуттів, але він насправді відчуває глибоку ненависть і заздрість до донора. І піде спеудне бажання його, донора, знищити. І ось такий парадоксальний момент відбувається: з одного боку, він ніби й потребує свого донора, бо хто ж його ще буде підгодовувати енергетично чи ресурсно, матеріальними благами, послугами, чим завгодно, але водночас він і ненавидить ось цю свою власну залежність від іншої ресурсної людини. І він хоче цю іншу ресурсну людину розмазати. Це його підеспеудне бажання. Тому у взаєминах між донором і паразитом дуже багато прихованої агресії, пасивної агресії з боку паразита в бік донора. Чому це взагалі відбувається, яким чином донор дозволяє на собі паразитувати? Навіщо? Якщо ми знову звернемося до світу живої природи, то виявимо, що паразити прекрасно собі розмножуються, живуть в організмі зі слабкою імунною системою. І те саме відбувається в людських стосунках. Тобто людині-паразиту дозволяє присмоктатися до людини-донора її слабка імунна система. Тут під імунною системою ми маємо на увазі не захисні функції організму, а психологічні захисти. Що тут мається на увазі? Мається на увазі, що в донора неадекватно занижена самооцінка, у нього слабкі, нестійкі особисті кордони. Тобто ще до контакту з паразитом у нього вже було присутнє внутрішнє глибинне почуття провини. Хтось колись десь, швидше за все в ранньому дитинстві, йому навіяв, що він поганий, неправильний, недостатньо хороший. А раз він поганий, неправильний, то його єдиний рольовий обов'язок у житті – це посадити на свою шию інших і тягнути на своїй шиї, допомагати іншим, компенсуючи таким чином свою неправильність, заслуговуючи таким чином свою корисність. І діти-донори – це найчастіше діти, у яких були батьки-нарциси або батьки-жертви, або це дорослі діти алкоголіків, ДДА. У них уже сформоване почуття провини і почуття обов'язку, у них уже сформований комплекс рятівника. І паразит це відчуває. Саме цим вони й приваблюють паразитів. Моя мати викладала музику і вийшла за батька, його сім'я була дуже багатою. Скоро він пішов до іншої, кинув маму, забрав усі гроші. Мама померла. Я був дуже злий на нього. Продав 10 тисяч психотерапевтам, щоб сказати, я дуже злий на нього.
Знову схоже на ілюстративний уривок. Отже, якщо у вашому оточенні виявилися паразити, то потрібно буде провести комплекс заходів зі зміцнення своєї імунної системи. І в першу чергу, це робота над своєю самооцінкою, над образом «я». Це зміцнення особистих кордонів. Часто приходить такий донор на консультацію і скаржиться на своїх паразитів, і говорить про те, що «ну ось я людина добра, інші користуються моєю добротою». Давайте не плутати тепле з м'яким. Добро – це коли ви допомагаєте людям, які потребують вашої допомоги і без неї не впораються. Про таких людей я говорив на початку відео, це діти, це літні люди. Хочете робити добро, заїздіть у дитячий будинок, відвезіть туди іграшки. Допоможіть, подбайте про свою літню сусідку. Ідіть у хоспіс і допомагайте людям, які там перебувають. Підберіть бездомну тварину, прилаштуйте її, знайдіть їй дім. Ось це буде добро. А те, що робите ви, це не добро. Це ви робите з почуття провини, з комплексу рятівника. Тим самим, що ви не скидаєте зі своєї шиї паразитів, що ви не говорите їм «ні», не відмовляєте їм, ви потураєте їхньому інфантильному, паразитичному способу життя. Ви їм робите ведмежу послугу. Ви позбавляєте їх можливості вирости як особистість. Ви позбавляєте їх можливості прокачати свої власні ресурси, не дозволяєте їм навчитися жити самостійно, спираючись на себе. Тому саджати, скидати потрібно зі своєї шиї. Потрібно працювати над своїми особистими кордонами. Пам'ятаючи і розуміючи, що ви робите тим самим благо і їм, і собі. Можливо, вони цією можливістю не скористаються. Можливо, відліпившись від вас, вони присмокчуться до якоїсь іншої людини. Але вже за це нестиме відповідальність та інша людина, а не ви. Добро має бути з кулаками. Ну і нарешті, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Так, можливо, багато років ось ці паразити жили за ваш рахунок, користувалися вашими ресурсами, вашою енергією, вашими силами. Але частково завдяки їм ви стали сильнішими, мудрішими. Вже за це можна сказати «дякую». Нарешті, пора вже почати жити для себе і дбати про тих, хто справді потребує вашої турботи. Власне, це все, що я хотів сказати на тему паразитизму, людей-паразитів, людей-донорів. Якщо відео було для вас пізнавальним і корисним, ставте лайк, підписуйтесь.